Головне на ранок 29 травня. Росія планує провести другий раунд перемовин з Україною 2 червня в Стамбулі. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, якого цитує російське видання ТАСС. За словами Лаврова, російська сторона нібито розробила меморандум із переліком умов для припинення війни. Його представлять під час зустрічі у Стамбулі. За минулу добу на фронті відбулося 205 бойових зіткнень. Окупанти намагалися прорвати оборону на Харківському напрямку. На Покровському напрямку захисники зупинили 54 ворожі штурми. Продовжується операція на Курщині Росії. Там відбулося 33 бойові зіткнення. З російського полону вдалося звільнити 1279 з близько 2500 українських військовослужбовців, які боронили Азовсталь. Серед них 455 бійців полку Азов. Про це повідомив заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. В межах останнього обміну у форматі 1000 на 1000 вдалося звільнити військовополонених із 46 різних підрозділів, представників яких раніше не включали до списків. Вартість черешні в Україні залишається найвищою за останні 10 років, хоча за 2 дні середня ціна на неї знизилася з 200 до 150 гривень за кілограм. Ціни б'ють рекорди. Про це повідомляє портал EastFruit. Для порівняння, торік черешня коштувала 135 гривень за кілограм, у 2020 році – 60, у 2019 році – 35. На думку експертів, причиною високих цін стали заморозки під час цвітіння дерев і холодна погода у травні.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.